На елекційному сеймі травня-червня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року, який зібрав, за підрахунками різних істориків, від дванадцяти до двадцяти шести тисяч учасників, основна боротьба точилася між кандидатами-іноземцями. Серйозні шанси на корону мали претенденти-французи. Знаменитий полководець тридцятилітньої війни та колишній лідер аристократичної фронди Луї де Бурбон принц Конде і його син Анрі Жюль де Бурбон Конде. Певною підтримкою серед шляхти користувався пфальцграф Нойбурга Філіп Вільгельм і генерал Габсбурзької імперії Карл Леопольд Лотаринський. Серед еліт Великого князівства Литовського, зацікавлених в остаточному замиренні з Москвою, популярним був варіант із царем Алексієм Романовим або кимось із його синів Алексієм чи Фьодором. Аутсайдерами виборчих перегонів, а то й відверто екзотичними кандидатурами вважалися Джеймс Стюарт, майбутній король Англії, Шотландії та Ірландії, екс-королева Швеції Христина Ваза, кримський хан Аділь Герай. Існувала також група претендентів, об'єднана під умовною назвою «П'ясти». Так, у пам'ять про найдавнішу королівську династію Польщі називали місцевих шляхтичів і магнатів – Вишневецьких, Заславських, Поляновських, які опонували іноземцям. Адже формально правителем Речі Посполитої міг стати будь-який шляхтич, аби лишень сповідував католицтво.